Добрий день, любі діти! А хто це? Ходить по городу великого роду, ноги як лопати, а сліду і не знати. Хто це? Так, діти, це гусак. Всі породи гусей мають подовжену шию, човноподібний тулуб, прямий вигнутий дзьоб, по краям у нього йдуть дрібні зубчики, дві лапи, на кожній з яких є плавальні перетинки. Самці практично не відрізняються від самок. Гусаки дуже добре ходять і бігають, дуже швидко літають, але плавають і пірнають трішечки гірше за качок. Оперення у них різного забарвлення, найчастіше воно біле або сіре. Гусаки – великі птахи, але менші за індиків. Харчуються гуси виключно рослинною їжею. Вони чудово пасуться на пасовищах. За допомогою дзьоба, забезпеченого гострими зубчиками по краям, вони щиплять траву, злаки, капусту, вривають листя, ягоди, стручки і колоски. М'ясо гусей дуже поживне. Гуска несе за рік 30-40 великих яєць. Із гуски отримують пір'я, пух, жир. А зараз послухайте народні прикмети. Якщо гуси купаються у воді, буде дощ. Гуси лапи піднімають – це перед морозами. Сьогодні на занятті з малювання ми з вами намалюємо гусака.
Ну що, спробуємо намалювати гусака? Спочатку простим олівцем ми намалюємо йому голову. Голова кругла. Малюємо. Тепер, дітки, намалюємо довгу, видовжену, красиву шию. Так, ведемо, ведемо. Так, домальовуємо. Ось такий тулуб вийшов вже у нас, діти. Домалюємо хвоста йому. Так, крило. Діти, намалюємо гусачкові ось такі штанці. Подивіться, які гарні вони вийдуть. А як розмалюємо, то буде ще краще. Так, а тепер намалюємо лапки йому.
І точно так же намалюємо і другу. Дітки, подивіться, чого не вистачає гусакові? Так, дзьобика. Намалюємо йому видовжений дзьоб. Так, ось такий. Діти, а ще чого немає? Давайте намалюємо око гусакові. Ось зіниці. Дітки, подивіться, гарний гусачок. Ну, ще не дуже. Діти, так як гусачок знаходиться влітку на зеленому лужку, проведемо ось таку лінію, де він буде знаходитися на лужку. Дітки, а тепер візьмемо гуаш білого кольору і розфарбуємо нашого гусачка. Розфарбовуємо. Дітки, подивіться, ось білою фарбою я розфарбувала гусака. Але подивіться, на білому фоні білий гусачок зливається, так? Зараз ми, дітки, намалюємо зелений лужок та блакитне небо, і гусачок у нас оживе. Дітки, небо намалювали, полянку намалювали, а тепер розфарбуємо дзьобик червоною фарбою. Розфарбовуємо. Дітки, дзьобик розмалювала. Розмалювала і лапи, а тепер намалюємо око. Дітки, а зараз обведемо гусачка по контуру. Дітки, а тепер легкими мазками прикрасимо. Подивіться, я крило вже прикрасила, а тепер прикрасимо хвостик. Так, можна ось тут на шиї трішечки. Дітки, подивіться, який гусачок у мене вийшов. А так як гусачок наш іде у гості, малюємо йому у дзьобику квіточку. Так, дітки, закінчуємо малювати квіточку. Домалювали листочок. Ось так. Дітки, подивіться, який малюнок вийшов, а який гусачок джентльмен. Дітки, спробуйте і ви намалювати, а я буду чекати. До побачення!